Привіт, друзі! З вами пані Настя, і прийшов час трошечки порухатись і розрухати своє тіло. Ви готові? Приготуйтесь, будь ласка, станьте в зручне для вас місце, там, де ви нічого не можете зачепити. Добре, стаємо рівненько. Ось так, робимо вдих і видих. Робимо носиком вдих і видих. Чудово. Розминаємо наші кисті, крутимо їх по колу. Так, і в іншу сторону. Чудово. Тепер лікті. І в іншу сторону. Добре. Тепер ручка рівна назад. І вперед. Окей, молодці. Тепер інша рука. Назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вперед вісім. Один. Порахуйте зі мною. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Трошки струшуємо наші кисті, струшуємо наші плечики. Окей. Ставимо ручки на пояс і порухаємо нашим тазом по колу. І в іншу сторону. Рухається таз. Не плечики, а таз. Угу. Чудово. Добре. Тепер піднімаємо коліночка вгору, наче крокуємо на місці, але дуже високо піднімаємо ноги. Так, і ще вище. Спробуйте, куди ви можете дістати найвище. Угу. Окей, чудово. А тепер в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Так. І ще. Окей, молодці. Тепер потрібно стати дуже-дуже широко, як можете ширше. І тепер ми будемо нахилятися до однієї ніжки і до іншої. Потрібно буде доторкнутися до носочка. Так. Супер. А тепер доторкнулися навхрест і витягуємо цю ручку вверх. І поміняли навхрест, а іншу вверх, подивилися на неї. І ще навхрест. Інша вверх, подивилися на великий пальчик. І поміняли. На великий пальчик дивимось. І ще.
І поміняли. Чудово. Зібрали ніжки. І трошечки з вами пострибаємо, зробимо таку зірочку. Ми стрибаємо ніжки в сторони, і ручки в нас будуть відкриватися. Ще раз, ручки в сторону і ніжки в сторону. І рівненько. І ще, як морська зірка. І зібралися. А тепер спробуємо зробити це швидше. Раз, два, раз, два, раз, два. Угу. Окей. Молодці. Чудово. Ну а тепер ми будемо робити вправу на підлозі. Нам потрібно ручками стати на підлогу і відійти ніжками. Стоїмо в такій планці. Не провалюйтесь вниз. І не піднімайте нагору таз. Ми маємо бути посередині. Так, добре. А тепер ми біжимо на місці. Спробуйте побігти. Угу. Це непросто, але я впевнена, що у вас виходить. Є, і зробимо собачку, ви вже вмієте. І підстрибнули до ручок. І виросли вгору. Окей, робимо вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І останній раз.